Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами, як завжди, ведучий я, Мацюк Павло. Сьогодні ми з нашою командою прибули до дуже красивого міста під назвою Сатанів. Хочемо зустрітися з власником млина старовинного, який є на воді, і таких в Україні залишилося буквально декілька. Цей млин є функціонуючий, більше того, він працює як підприємство невеличке, продає муку, зернопродукти різні. І сьогодні ми хочемо познайомити вас ближче і детальніше вам розповісти. Хочу познайомити вас з нашим героєм, власником цього млина чудового, Ігор. Дякуємо, що згодився нам на цю зустріч розповісти про цей млин. Давай почнемо з історії. Розкажи, будь ласка, ну, як взагалі ти став власником цього млина і чому ти захотів, і якби, якими методами ти якби, досягнув такої вершини?
Почали розпадатися колгоспи, і мій батько працював на цьому млині, і запропонували йому викупити млина. Викупили млина, і тоді батько говорить, що якщо би хотів, то приходь до мене до роботи і будемо працювати. Зараз батько вже старший, він не працює, то я залишився один і працюємо до цього часу, виробляємо борошно, крупу, надаємо послуги людям.
А взагалі це скільки є років власником цього млина? Скільки ти взагалі тут хазяйнуєш?
Ну, хазяйную вже десь орієнтовно біля 10 років.
А яка максимальна потужність цього млина і які продукти ви виробляєте
З 9 до 5 можемо перемолоти 3 тони пшениці на борошно. І виробляємо крупи пшеничні, ячмінні, кукурудзяні, орієнтовно до 2,5 тонн
на день?
на день, з 9 за світловий день, за робочий день.
Ну, це світловий день маєш на увазі. Угу. Дивився багато фактів різних і так наткнувся, що колись цей млин ще, напевно, років 150, може 200. Взагалі історія його невідома. Так, щоб сказати точно, яка дата, датується ж там близько йому 200 років, да? Що ти взагалі по цих фактах знаєш, скільки йому років і
Дивіться, приїжджали до мене історики, ну, їм було теж цікаво походити, подивитися, і знайшли фотографію 1890 року. Тобто вже млин стояв, а з якого року млин побудований, то дат немає.
достовірно невідомо.
Да, невідомо.
Угу. А що ти, можливо, щось чув, що тут свій час, коли була Австро-Угорська імперія, на всю імперію якби постачалося, сюди їхали люди, чи так само розвозили, купляли все купці, тому що було дуже біле борошно. Я не знаю, чого воно так відрізнялося, але іменно в історичних фактах розказано, що Сюди їздили за дуже білим борошном. Чого тут біле, а десь там в інших місцях, і чого воно відрізнялося? Млинів не було чи технологій?
Ну, я думаю, що просто технології і дуже багато залежить від мельника, який мелить, який переробляє пшеницю на борошно. Бо є багато факторів: валки прижати або віджати, вже може борошно бути світліше, темніше. Тут дуже багато факторів. І навіть попадали на картинки, де писало англійською, мені здається, мовою на волов'яних мішках 70-кілограмових борошно сатанів.
Угу.
Якщо пошукати, то можливо і знайдете. І знаходили навіть пломби свинцеві сатанів млин.
Свинцеві це, напевно, більше 100 років, да? Це навіть не Перша світова.
Ну, не готовий вам нічого сказати, але знаходили такі пломби і
Ну, це точно не Друга світова. Ну, хоча, я думаю, що це 900 роки мінімум, напевно, всі пломби. Я, звісно, не історик. Якщо є історики в коментарях, підскажіть, коли датувалися пломби такі залізні, металеві. І що їх за санстанції, як то кажуть, по нашій мові ставила. Дуже цікаво, хто знає, дайте, будь ласка, більше інформації. Розкажи, от які види продукції ви тут виробляєте? Можна свого роду рекламу, можливо, люди захочуть приїхати і на екскурсію, і щось в тебе купити.
виробляємо борошно першого, другого гатунку. Виробляємо крупа пшенична, ячмінна, кукурузяна, перловка, гречка біла. То такі крупи ми тут робимо.
Угу. Які перешкоди були тут в тебе на виробництві? Що таке з старовинним пов'язано? Що було, не знаю, тяжко для тебе перевчитися, там, зрозуміти? Можливо, співпраця там з нашими якимись державними органами не тяжка була, чи там, не знаю, чи на виробництві щось десь треба було все одно вникнути в процес і розуміти, як воно що робить. Бо я так дивлюся, крутяться шестеренки, понятно, що там вода, не знаю, лиє, воно крутиться. І це, в принципі, все, що є, ну, ще жерна можуть молоти. А по факту тут, ну, тут дуже багато технологій, і це все одно треба вникнути. Розкажи, що було тяжко, що ти запам'ятав.
Дивіться, батько мене навчав приблизно 2 місяців регулювати. Тут є система шуфриг, це все треба переключати.
Шуфриг це що?
Ну, щоб пустити сировину в даний ящик або на даний станок, і там стічка стоїть і такі шуфріги. Тут перекрив сюди не йде, а пішло в другу сторону. А основні перешкоди: дуже було важко привикнути до оборотів млина. Тут, так як в машині є газ, так само тут під кожну
Угу.
Культуру зернову?
Ні, під кожен процес переробки зерна на борошно треба свої обороти, бо дасиш більше оборотів, воно не буде встигати пересіятися або перемолотися, дасиш менше оборотів, можуть паси злітати. Ну, і паси в мене злітали, я вам зараз скажу, півроку це я бігав з відрами, навіть в Ютубі є відео, де знімали от з цього самого місця, а я з відрами бігав, бо мене позабивало там бурата заб'є або ще щось заб'є, і це все треба буде вручну. Ну, все вручну треба вибрати і перезапустити знову процес.
Да.
На сьогоднішній день ніби млина відчуваю так, як відчуває шофер любу машину.
Ну, це скільки років тобі треба, щоб опанувати цього коня?
І, ну, в даний момент, як млин працює, я можу бути на дворі, але я чую по оборотах, чи він в мене йде все хорошо, чи в мене вже щось сталося.
Угу. А взагалі скільки тут є систем? Ну, от як там, допустим, закидаєш, там воно фільтрує, меле, там сіє. Можеш так поетапно розповісти, як воно заходить і як виходить?
Да,
Давай там, наприклад, муку.
засипається зерно в короб, проходить три системи очистки, стоять елеватори, тут їх в районі 5 штук. Підноситься зерно до гори, проходить три системи очистки, це на горі, на першому поверсі і в підвалі. Опускається готове зерно після очистки в підвал, по елеватору підноситься, опускається в бункер. Один станок перемелює, опускається в підвал, підноситься до гори, там стоїть система аспірації, де ділиться перемелене зерно на перший сорт, вищий сорт і грис, і манку. Потім по окремості це все переробляється на свої фракції і виходить в ящики, де ми вибираємо або відром, або черпаком, або мішка підставляємо, як це вже хто що хоче, так і собі робить.
Так як це історична пам'ятка, розкажи, яку роль взагалі для місцевої громади відіграє цей млин, географічно з яких річок він живиться водою, і як ти взагалі співпрацюєш з державними органами, якщо це пам'ятка, якісь були перешкоди чи щось в цьому русі.
Млин знаходиться на річці Збруч. Працює млин від водяної турбіни. Проблеми з річкою, можу сказати, які виникають, коли паводок і рівень води підноситься на метр, то приходиться підносити заставки. І млин подвал затопляє, тобто млин працювати не може.
А на сьогоднішній день рівень задовільний, і млинові ніяких перешкод немає, млин працює на повну потужність.
У нас з маличку якби совкове виховання почти в кожного, і нам завжди навіювали таку думку, що не можна там хвалитися, бо люди будуть завідувати, там не можна ще щось. А наше покоління, як показала практика, свої досягнення треба про них говорити. У нас зараз військовий стан, і Ігор возить теж з цього млина муку на волонтерській основі, і хочу, щоб ти більше про це розказав.
Даю борошно, вожу борошно отцьові. Вони роблять вареники і везуть хлопцям на передову. І багато було випадків, що люди збирають зерно, кожен по мішочку, я їм перемелював, і це все також віддавали кому потрібно. Зерно переробляв і на крупу, на кашу, і робили борошно.
Угу. А взагалі, якщо в нас є маленькі фермери, які там вирощують ну, просто своє господарство там 20-30 соток і мають там, не знаю, тонну зерна, там хтось буває має і пару мішечків, як взагалі до тебе звернутися, скільки вартують твої послуги, щоб там, чи і взагалі від якої кількості можна до тебе звертатися, щоб, наприклад, я привіз тобі там пару мішечків зерна, ти зробив муки, чи взагалі це можливо провернути?
Дзвонить клієнт, записує його на день, на годину. Ми працюємо по годину. В основному пишемо клієнта кожну годину до 3 центнерів. Мінімально, що комфортно молоти для мене, це 2,5 центнери, тобто 5 мішків.
Угу. Тобто маленьким людям так само можна, маленьким фермерам, хазяйствам звертатися.
Да. Млин в основному надає послуги. До нас привозять з округи, я думаю, це 30 кілометрів. От хто хоче сюди привезти, то 30 кілометрів з округи сюди везуть. І є клієнти навіть і з Хмельницького, і з Тернополя приїжджають. На рахунок от білої гречки, то привозять і за 150 кілометрів до нас, бо просто немає де її зробити.
Ну, та, ну, напевно, в таких маленьких об'ємах, яких ти можеш зробити, великі виробництва навіть не будуть дивитися на це.
Да. Да, в чому маленькі об'єми, і кожен собі може приїхати і зробити енну кількість. Моя робота полягає в тому, щоб слідкувати за якістю, налагоджувати станки і контролювати все, щоб в мене працювало.
Угу. А яка ціна за послуги твої? Можеш це сказати? Ну, щоб люди не дзвонили лишній раз, як ми запустимо рекламу.
Так, даємо Мінімальна вага, я говорив вже, 5 мішків, тобто 2,5 центнери, і беремо 150 гривень за центнер. Я думаю, що це комфортна, приємна ціна для всіх.
Це і тим паче, як можна сказати, такий хендмейд, крафтове виробництво сам собі зробиш, так як вина, сири, так само тут мука, борошно.
Крафтове виробництво.
А де навчають такій професії і як, наскільки це зараз актуально в наш час? Взагалі, як навчитися, ну, зрозуміло, в тебе батько навчив, але ж твого батька теж хтось вчив, і звідки взагалі брати інформацію, навчатися?
Я так собі думаю, що воно йде з покоління в покоління, і якщо б я хотів когось навчити, я думаю, за місяців два я навчу, як працювати. Ну і ще пару місяців людина буде трошки мучитись, бо їй буде щось не получатися, або щось неправильно відкриє, або дасть більше оборотів. Сучасні млини роблять трошки по-іначому, і технології виробництва взагалі, ну, різні і однакові. Отак можна сказати.
Да, розкажи такі глобальні відмінності від того, що старий млин технології і чим нові млини відрізняються от, технологічно в процесі, чи щось додавалось, чи щось віднялось, от кардинально що змінилося?
Нові млини працюють від електрики. Цей млин працює від водяного привода. І нові млини роблять по якості трошки ліпше борошно. І сучасні млини роблять перший сорт і вищий сорт. І деякі млини роблять другий сорт. Ми робимо так само перший сорт, другий сорт і вищий сорт.
А чим взагалі сорти відрізняються, бо я в цьому далекий.
Вищий сорт найбіліше борошно. Перший сорт, можна сказати, як робиться. Вищий сорт робиться з манки. Перший сорт робиться з манки, з якої вже вийшов вищий сорт. А другий сорт вже робиться з висівок, тобто з грису, і з мілкої манки, яка не пройшла, не доочистилася, це все виходить в другий сорт і виходить набагато вищий процент виходу по борошну.
Угу. Не доочистилось. Угу. А в відсотковому приблизно можеш сказати, скільки з тони, наприклад, виходить відсотків того, того, того відходів? Орієнтовно.
Орієнтовно по цьому млину 25% вищого сорту, 25% першого сорту і відсотків 10-12 другого сорту. Але другий сорт можна зробити і набагато більший відсоток, тобто довше притримати в системі сировину і можна збільшити вихід, але другий сорт буде набагато темніший.
Все остальне гриз. І якийсь відсоток тіряється десь по системі, да?
Все остальне це висівки.
Якийсь відсоток втрачається.
Да, ні, по системі не втрачається, бо воно все закольцовано, але коли млин працює, то дуже багато порохів.
Угу.
І якщо от, я думаю, за один день можна відро вометиться, ми кажемо тут, то відро можна зібрати.
Угу. Зібрати. Чому ви переробляєте пшеницю на цьому млині, а жито не переробляєте? Яка специфіка в цьому процесі?
Щоб переробляти жито, треба міняти сита, де відсівається борошно, і треба мати набагато більше клієнтів, щоб житом бути зацікавлено. Пшеницю переробляють всі, а жито, якщо пшеничного борошна треба 50 кг, то житнього треба 2 кг.
Ну так, да. Це, якби можна сказати, нерентабельно наразі для твого виробництва.
Так. А
А чому таке питання? З висівки там для ППшників всі хліб стоїть там в рази дорожче, хоча висівка – це відходи з одної сторони. Ну, не стоїть питання там твердозернового, там не знаю, а іменно конкретно з висівки, з грису пшеничного печуть хліб. Це він справді якусь користь дає організму, чи це просто супермаркетингова пропозиція?
я думаю, що маркетинг. Сюди до нас в Сатанів, як приїжджають люди з Хмельницького, з Києва або з других областей і питаються, чи у вас є висівки. Коли я їм пропоную свої висівки по 2 гривні або по 3 гривні, то вони з мене сміються, кажуть, що у нас висівки там 15-20 гривень для хліба, а ми ним годуємо тварин.
Так, от у мене завжди це питання стояло і воно цікаво. Це, тобто, суперкрута маркетингова
Ну, я думаю, що це маркетинг, але якась користь теж, думаю, що є.
кампанія. Чи проводите ви тут якісь екскурсії для дітей, пропонуєте якісь туристичні послуги? Якщо так, то розкажи більше, бо ми от були, от тільки що у вас діти були екскурсії, це як просто людина заїхала, захотіла, чи ти ж і закритий буваєш, відкритий, як взагалі організувати цю історію з тобою?
В основному екскурсоводи дзвонять до мене, чи млин відкритий працює. І приходить екскурсія, будь ласка, заходьте, дивіться. Якщо є змога в мене і час, я можу показати, розказати. Якщо дуже великий наплив людей, то змоги немає, тобто ви собі заходите, гуляєте, дивитеся. Саме головне – це не трогати, як паси крутяться, щоб не було ніяких нюансів.
Ну, техніка безпеки, звичайно, так.
Для тих, хто дуже гарно за собою слідкує, за своїм харчуванням, такий інсайт вам дамо. Можете вирости самі екологічно чисту пшеницю, без нітратів всяких, без хімії, і привезти її тут переробити. І у вас буде цілий сезон борошно, яке ви точно знаєте, що без хімікатів. З історичних даних ще відомо, що тут колись була якась електрична станція і виробляла електрику. Що ти по цьому факту знаєш і можеш нам розповісти глядачам нашим?
В 53-му році стояла <clears throat> електростанція. На сьогоднішній день це все було знищено до мене. Якби на сьогоднішній день, якби зараз стояв тут генератор, то можна було би виробляти електроенергію.
По потужностях не орієнтуюся, що вони тут давали.
По потужностях нічого не готовий вам сказати і <clears throat> просто не знаю.
Ну, дивлячись, що тут ці амперметри стоять 150, я думаю, 150 кВт максимальна потужність. Це так, на хлопський розум. Якщо є електрики, то ви нам підскажіть в коментарях, це цікаво.
Да, можливо і так.
Або люди, які в історії тогочасні розуміються хоч трошки. Просто тут от 150, 100, 140. Ну, я думаю, що... А, чи це ампер, напевно. Ну, я не знаю. Якщо люди є і можуть по цьому щось сказати, то підскажіть в коментарях, бо дуже цікаво.
Зараз це приміщення використовуємо так як майстерню.
Так.
А в 53-му році отут є кабінети, де сидів оператор і виробляли електроенергію.
А взагалі, от за ці роки, що ти працюєш...
Це турбіна так шумить, вода тече.
За ці роки, що ти тут працюєш, зрозуміло, що тут щось десь могло вийти з ладу, якісь запчасті ти сам робив, чи якось давав до токарів якихось. Розкажи взагалі з заміною, з експлуатацією, що було пов'язано, такі випадки, і що заміняв.
80% подшипників тут стоять дерев'яні подшипники, такі як, от, може, в селі були на катках стоять, що каткують землю.
А можна його побачити десь тут?
Да, я вам покажу цей дерев'яний подшипник.
Ага, зніме. Дуб дерево?
Ясінь. Я використовую ясеня.
Ясен?
Ясінь робиться жолоб, вставляється, де він має бути, зверху масльоночка. Один раз в день або маслом, або переробком покапав, і воно собі маститься і працює. Такі подшипники, я думаю, вилітали дуже швидко, бо так як тут дуже багато порохів і
Забивалося і вилазилося.
забивалося, вони виходили зі строю. А дерев'яні... Сама турбіна стоїть теж на дерев'яному подшипнику.
Так, в нас є дуже крута інсайдерська інформація. Всі знають, що коли підарасія кошмарила наших людей, і ми були без світла, трошки мерзли, але всі на любові трималися, і все було класно.
Є альтернативні методи виробництва, і хочу, щоб Ігор його розкрив, розказав, як ти працював в цей час.
Тоді, коли ви почали виключати світло, дуже почалися великі проблеми. Млин працював, млин працює, і електроенергії не потрібно, але були проблеми з освітленням. Світловий день ми працювали хорошо, а ввечері приходилося працювати з телефоном під фонарик в повній темноті, але потім взяв від трактора генератора, 12-вольтові лампочки отакі поставили. І працюємо, тобто світла нам взагалі можна не використовувати.
Тобто все вертається в старовину, бачите? Як світло прийшло, так воно і пішло від нас. Але наші люди до всього звикнуть і переживуть все.
Да, ми, українці, підлаштуємося під любі умови.
Розкажи взагалі, які в тебе плани на майбутнє є, як ти бачиш взагалі подальший розвиток, чи вистачає тобі ресурсу для твоїх планів, чи, можливо, ти розглядаєш пропозиції десь зі сторони, щоб якось для громади місцевої, для свого розвитку, для, там, не знаю, потенціалу більшого виробництва, там, які взагалі в тебе плани є, як ти хочеш далі розвиватися?
Планую тут виробництво залишити тільки по борошну. І на сьогоднішній день вже маю все обладнання, щоб переїхати на другий склад і збільшити об'єми по переробці пшеничної, ячмінної і кукурудзяної крупи.
Угу.
Проблеми в чому тут, що склад в мене знаходиться в Сатанові, і зо складу треба в мішках це все принести, привезти сюди і все занести вручну до млина на переробку. Оце одна єдина проблема.
Логістика X2, і тут не вистачає місця, да?
І, да, а проблема на сьогоднішній день ще в робочій силі.
Невеликий об'єм. А на рахунок розвитку інвесторів ресурсу тобі вистачає? Чи там, можливо, ти розглядав, ми з тобою говорили, там якусь електростанцію, міні такий генератор поставити, чи там якісь туристичне, не знаю, якусь там випічку, кав'ярню, так як зазвичай, там якийсь ресторанчик тут зробити. Чи ти не думав над такими пропозиціями? Чи взагалі розглядаєш їх?
Ну, пропозиції, в принципі, розглянув би. Верніше, я зацікавлений в любих пропозиціях для розвитку себе і Сатанова, і місцевої громади.
Місцевої громади, щоб приносити користь, так. Добре, дякуємо наразі ми тобі за відео. Раді знайомству. Так як у нас зараз період агресії з Російською Федерацією, і ми В такому ще, напевно, будемо в стані жити довго, але щоб це термін часу цей скоротити, потрібно далі працювати на нашу перемогу. І ми продовжуємо збір коштів для нашого воїна, друга з позивним «Вітязь». Всі коментарі, реквізити під цим відео буде, тому хто має можливість, донатьте і до перемоги України. Слава Україні!